Щас, сідаємо. Ой!
Та нічого, нічого. Є там штани в костюмерній інші.
І труси теж бажано. Ми підійшли плавно до теми бардак в майстерні. Ще називають творчий безпорядок. Працювати в цьому безладі просто нереально. Шановні, стіл у монтажника має бути, як у хірурга операційний стіл. Має бути ідеальна чистота. Інакше, інакше ви ніхіра не зробите. Тому порядок, порядок і порядок. І ергономіка робочого місця. Поїхали. Ну, десь приблизно так. По-моєму, це трошки перебор. Як можна працювати в таких умовах? Взагалі, як лікарі працюють з цим? Душ холодний можна? Ох, ну, в общем, короче, порядок має бути на столі.
Зарплату не піднімай, швидку викликай.